Упродовж поточного тижня погоду на Сумщині визначатиме південно-східна периферія антициклону. За словами синоптиків, очікуються суттєві коливання температури повітря та опади у вигляді снігу.
Останніми днями погода на Сумщині формувалась під впливом холодного арктичного повітря, тому спостерігалась морозна погода. Вночі температури повітря знижувались до в основному 13-18 по області, на крайній півночі Сумщини температура знижувалась до 21 градуса морозу. В подальшому 9 січня, тобто завтра, збережеться ще морозна погода без опадів. Температура повітря вночі по області очікується 20-25 градусів морозу, в денні години становитиме 8-13 морозу. 10-11 січня характер погоди дещо зміниться, очікуються невеликі опади, місцями помірні у вигляді снігу та мокрого снігу. Температурний режим підвищиться, нічні температури повітря вже становитимуть 10 січня 10-15 градусів морозу по області, а 11-го 3-8 градуси морозу, а в денні ж години сягатимуть 1-6 градуси морозу. Далі 12, 13 та 14 січня очікується знову зниження температури повітря та припинення опадів. І вже вночі температура знову сягатиме 18-23 градуси морозу, ну а в денні години від 10 до 15 градусів морозу.
Синоптики зазначають, що для січня такі температури не є аномальними чи небезпечними. Тож одягайтесь тепліше і переконайтесь, що ваші авто також підготовлені до ускладнення погодних умов.